Вітаю, шановні дев'яті класи. Сьогодні ми з вами спілкуємось про Османську імперію та Іран протягом дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття. А, що ж, почнемо ми з вами з Османської імперії, і для початку давайте ми пригадаємо собі, що ж це таке за держава, що це таке за держава. Османська імперія – це держава, заснована на півострові Мала Азія династією Османів. Це була степова імперія, яка увібрала державні і культурні традиції завойованих земель. Через тюркське походження династії та панівну культуру Османської імперії в Європі та Україні називали Туреччиною, її правителями турецькі султани, а підданими турки. Османська імперія в зеніті своєї могутності в шістнадцятому-сімнадцятому столітті охоплювала всю Малу Азію, Балканський півострів, арабські землі Близького Сходу та Північної Африки, значну частину Закавказзя, Північного Причорномор'я і загальною площею п'ять і два мільйони квадратних кілометрів з населенням до трьохсот мільйонів осіб. Це була найбільша ісма-, ісламська держава після арабського халіфату. Від кінця сімнадцятого століття Османська імперія через експансію європейських держав і розвиток національно-визвольних рухів втрачала територію в Європі та на Близькому Сході, її спадкоємицею стала Турецька республіка. На початку дев'ятнадцятого століття Османська імперія перебувала в занепаді. Чергові воєнні поразки штовхали до необхідності проведення реформ. Перші реформи для подолання воєнної відсталості від європейських держав були здійснені султаном Селімом третім. Проте створення нового регулярного війська зустріло опір з боку яничар, які не бажали втратити своє привілейоване становище. Вони вчинили заколот і вбили султана, а всі реформи були скасовані. Проте нові поразки і повстання греків тисяча вісімсот двадцять першого року знову поставили на порядок денний необхідність проведення реформ. До того ж, новий султан Махмуд другий міг наочно переконатися у можливості їх проведення та досягнення позитивних результатів. Так, правитель Єгипту Мохаммед Алі і, е, перший, який формально кор-, корився султану у своїх володіннях, за допомогою французів провів реформи, створив стотисячне регулярне військо і могутній флот. Для фінансового забезпечення реформ сприяв розвиток торгівлі, почав вирощувати бавовну і цукрову тростину для вивезення в Європу. Армія Мухаммеда Алі допомогла султану придушити повстання у Греції. Натхнений таким прикладом, Мухаммед другий зробив нову спробу реформ армії, і знову проти реформ виступили яничари. Але на цей раз султан підготувався. Заколот яничар було жорстоко придушено, яничарське військо було ліквідовано. За реформою війська султан провів реорганізацію державного апарату, запровадив систему міністерств і провів новий адміністративний поділ.
Однією з важливих реформ стало запровадження приватного права на землю. Усі позитивні зрушення були перекреслені новими воєнними поразками, особливо від правителя Єгипту, який ледь не захопив Стамбул. Лише загроза втручання європейських держав змусила правителя Єгипту Мухаммеда Алі погодитись визнати зверхність турецького султану, яким став Абдул-Меджид. Новий султан продовжив реформаторську реформу батька. Його перетворення увійшли в історію під назвою Танзим... Танзимат або реорганізація, яку здійснили впродовж тисяча вісімсот тридцять дев'ятого — тисяча вісімсот сімдесятого років. Ці реформи запроваджували в імперії новітню призовну армію, банківську систему, пошту і телеграф, світське законодавство, заводи та гільдії та поділ імперії на філаєт, а також прийнято карний кодекс, торговий кодекс, статус торгового судочинства та першу османську конституцію тисяча вісімсот сімдесят шостого року. В свою чергу, Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років негативно вплинула на економіку і соціальне становище Османської імперії. Російська імперія, втративши, утримавши в своїх руках Крим, примусила двісті тисяч кримських татар, а також п'ятсот-сімсот тисяч черкесів переселитися до Балкан і Османської імперії. Одночасно з цим християнське населення імперії почало поступово витіснятися мусульман з освіти і торгівлі. Прагнення султана Абдул-Хаміда другого встановити панісламську ідеологію вилилось у християнські бунти, які спричинили масові вбивства вірмен та інших християн у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — дев'яносто шостому роках. В свою чергу Дунайські князівства в тисяча вісімсот шістдесят першому році об'єднались в одну державу Об'єднане князівство Волощини і Молдови. А в Сербії дружні Османській імперії Карагеоргієвичі були скинуті і замінені на дружню Росії Обреновичі. В тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Османська імперія змушена була вивести з Сербії свої гарнізони. Протягом, в свою чергу, внутрішній політиці протягом царювання Абдул-Меджида було покращені дороги, побудовано безліч мостів, проведено декілька телеграфних ліній, пошта була реорганізована за європейським зразком. Після смерті Али Паші великі візири почали знову змінюватись з надзвичайною швидкістю. Крім гаремних інтриг, до цього була додана ще одна причина. При дворі султана боролися дві партії – англійська і російська, що діяли за вказівками послів Англії і Росії. Російським послом в Константинополі у тисяча вісімсот шістдесят четвертому по тисяча вісімсот сімдесят сьомий роки був граф Ігнатьєв, який мав безперечні стосунки з незадоволеними у імперії, обіцяючи їм російське заступництво. Разом з тим він мав великий вплив на султана, переконуючи його в дружбі Росії і обіцяючи сприянню в задум-, задумі султаном, задуманих султаном змін порядку престолонаслідування не до старшого в роду, як це було раніше, а від батька до сина. Оскільки султанові дуже хотілося передати престол своєму синові Юсуфу Ізедіну. У грудні тисяча вісімсот сімдесят шостому році великий візір, е, Мідхат Паша, що був лібералом і англофілом та главою младотурецької партії, бажаючи зробити Османську імперію країною європейською, розробив конституцію і примусив султана Абдул-Гаміда підписати і опублікувати її в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Пізніше, сьомого березня тисяча вісімсот сімдесят сьомого році, була відкрита перша парламентська сесія, а за два дні до цього, п'ятого березня, внаслідок палацових інтриг, Мідхат був повалений і заарештований. Парламент був відкритий тронною промовою, але через декілька днів був розігнаний. Були проведені нові вибори, нова сесія виявилась також самою, так, такою ж самою короткою. І потім, без формальної відміни Конституції, навіть без формального розпуску парламенту, він більше не збирався. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році османські башибозуки жорстоко придушили болгарське повстання, що спровокувало російсько-турецьку війну, яка тривала з квітня тисяча вісімсот сімдесят сьомого і до лютого тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Війна закінчилась поразкою імперії та визнанням автономії Болгарії і незалежності Румунії, Сербії, Чорногорії згідно з Сан-Стефанським миром і Берлінським трактатом. Східна Румунія стала автономною провінцією, що в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році об'єдналась з Болгарією. Сербія, Чорногорія, Греція отримали територіальні прирости. В Азії Росія отримала Каре, Ардаган, Батум. Османська імперія повинна була також сплатити Росії контрибуцію у вісімсот мільйонів франків. Користуючись слабкістю Османської імперії, Австро-Угорщина в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році захопила Боснію та Герцеговину та Новий Пазар. Одночасно з цим Велика Британія, що виступала за збереження османського впливу на Балканах, того самого року окупувала Кіпр, а в тисяча вісімсот вісімдесят другому році єгипетський Хедифат, автономію в складі Османської імперії. Наприкінці дев'ятнадцятого століття почався деякий економічний підйом країн, поліпшення міжнародного стану Османської імперії. Втім, це не завадило частим повстанням і бунтам, як на Криті в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому та тисяча вісімсот дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому році, так і у Вірменії в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Повстанці вимагали реорганізацію поліції так, щоб вона складалась не лише з мусульман, а й протигувала не лише мусульманам. Нові організації е, судів. Султан відкинув ці вимоги і придушував повстання. Становище Туреччини як залежної країни мало суттєві особливості. Суперечності і боротьба між великими державами давала її правлячим верствам певні можливості для лавірування. Крім того, на відміну від інших азійських держав, які перетворилися у напівколонії, Османська імперія мала боєздатну, з глибокими патріотичними традиціями армію. Саме курсанти Стамбульського військово-медичного училища в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році створили таємне політичне товариство під назвою «Єднання і прогрес», що започаткувало молодотурецький рух, який об'єднав військових, молоду інтелігенцію і політичну еміграцію на чолі з Ахметом Резою. Ці угруповання об'єдналися в молоду турецьку інтелігенцію, звідси і назва «молодотурки». Перед собою вони поставили мету відновити Конституцію тисяча вісімсот сімдесят шостого року і провести деякі реформи, модернізувавши суспільство за європейським зразком. Єдине, що спричиняло розбіжності серед учасників руху, це національне питання. Група Ахмеда Рези обстоювала ідею османізму, тобто збереження імперії. Інша група наполягала на децентралізації імперії і визнанні автономії за нетурецькими народами. У тисяча дев'ятсот сьомому році в Парижі на з'їзді різних молодотурецьких груп було ухвалено рішення про підготовку повстання. Воно почалося третього липня тисяча дев'ятсот восьмого року виступом армійських підрозділів Македонії. Султан поспішив оприлюднити своє рішення про відновлення Конституції. «Діти мої, – проголошував він, – я завжди буду прихильником Конституції. У тому, що Конституція спізнилася, винні мої дурні радники. Клянуся короною і мечем, що захищатиму Конституцію». Повсталі війська вступили до Стамбулу. Вони повалили султана Абдул-Хаміда другого і на трон зійшов Мехмед другий. Однак після цього монархія в Османській імперії почала носити формальний характер. Молодотурки проводили свою політику непослідовно і занадто обережно. За час свого правління до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони так і не виконали обіцянок провести модернізацію країни і звільнитися від європейського економічного засилля та політичної залежності. Молодотурки спромоглися ліквідувати найбільш варварські методи управління, започаткувати парламентські конституційні норми. Щоправда, самі вони їх неодноразово порушили.
Прагнення зберегти імперію зумовило консервативний характер реформ. У внутрішній політиці утверджувалася ідеологія пантюркізму, тобто створення і панування єдиної турецької нації. Це спричинило нові хвилі антитурецьких настроїв у поневолених народів. Спроба накинути пантюркізм силою вилилась у криваві погроми вірменського та грецького населення та повстання арабів і Балканські війни. В економічній сфері молодотурки відважилися на незначні реформи лише напередодні Першої світової війни. Це дало змогу султанові, який заручився підтримкою духовництва, тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року вчинити заколот із вимогою відродити шаріат, скасувати конституцію та відновити владу султана. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Італія захопила Османську Триполітанію та Киренаїку, тобто Лівію. В Першій Балканській війні тисяча дев'ятсот дванадцятого — тринадцятого років імперія втратила переважну більшість своїх європейських володінь – Албанію, Македонію, північ Греції. Проте тисяча дев'ятсот тринадцятого року османам удалося відво-, відвоювати невелику частину земель Болгарії в ході Другої Балканської війни. В січні тисяча дев'ятсот тринадцятого року установився тріумвірат Енвера, Талааті, Джеміла, і заслабла Османська імперія спробувала спертися на допомогу Німеччині. Це втягнуло її в Першу світову війну, що закінчилась поразкою центральних держав. Отже, революція тисяча дев'ятсот восьмого року не виконала основного свого завдання – здійснення модернізації Османської імперії. Це пояснюється особливістю структури турецького суспільства, де турки були панівною нацією, а будь-яка модернізація призвела б до втрати ними цієї ролі та до розпаду імперії, що згодом і станеться. Перейдемо до Ірану. Після короткочасного піднесення всередині вісімнадцятого століття і тривалої боротьби в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році в Ірані, тоді ще Персії, утвердилася Каджарська династія, яка правила до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Іранські шахи, шахи вели боротьбу з традиційними своїми суперниками – турками, афганцями, великими монголами, росіянами. Перша третина дев'ятнадцятого століття відзначилась низкою поразок від Туреччини Росії і втратою Грузії, Вірменії, Північного Азербайджану. Спроба за допомогою Франції та Англії модернізувати армію не дала бажаного результату. Натомість це створило передумови для активного проникнення європейців, які стали нав'язувати шаху нерівноправні договори.
Першою такий договір уклала Росія, за нею Англія та Франція, а згодом і США. Договори сприяли проникненню на іранський ринок європейських промислових товарів, які привели до розорення іранської торгівлі та ремесел, а також до посилення визиску іранського селянства. Країна опинилась на межі соціального вибуху. Селяни і ремісники, шиїтське духовництво вбачали вихід з кризи в приході легендарного імама Махді, який мав би встановити істинно справедливу владу. За період правління нащадків Ага Мухаммада, таких як Фатх Алі Шах, Мохаммад Шах, Насер ед-Дін Шах, Мозафен ед-Дін Шах, Мохаммад Алі Шах і Ахмад Шах, Іран поступово втрачав територію на користь сусідніх держав, потрапляючи під тиск європейських держав, особливо царської Росії і Британської імперії. За правління Фатха Алі перси, претендуючи на внутрішні області Кавказу, були втягнуті росіянами в тривалу боротьбу, яка закінчилась Гулістанським і Туркманчайськими договорами, за якими Іран був змушений поступитися вищезазначеними кавказькими землями. Під впливом і Російської імперії перебувала північна частина країни разом зі столицею Тегераном. В свою чергу, Велика Британія панувала в районі Перської затоки, тримаючи там свій військово-морський флот. Процес перетворення Ірану на напівколонію супроводжувався руйнацією традиційних структур і посиленням визискування населення. Рівень життя іранців знижувався. На зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття в країні різко загострилась продовольча проблема, а це спричинило голодні бунти. Відкриття нафти на початку двадцятого століття посилило суперництво Великої Британії і Росії за вплив в регіоні. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в суперництво за вплив в Ірані втрутилася і Німеччина, а на початку двадцятого століття США. В той час зародилась конституційний рух. Основний закон був прийнятий парламентом Меджлісом і затверджений шахом в тисяча дев'ятсот шостому році. Процес перетворення Ірану в напівколонію супроводжувався руйнацією традиційних структур і посиленням визискування населення. Рівень життя іранців знижувався. На зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, як я і сказав, загострилась продовольча проблема. У тисяча дев'ятсот п'ятому році розпочинається революція, одна з перших в Азії. До її причин слід віднести панування деспотичного режиму Каджарської династії, гноблення з боку іноземного капіталу, насамперед англійського та російського. Значним було також, також вплив російської революції тисяча дев'ятсот п'ятого року.
Революція розпочинається наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятого року масовими демонстраціями в Тегерані, Ширазі, Мешхеді та інших містах. Було висунуто вимоги проведення радикальних реформ, зокрема скликання меджлісу та прийняття Конституції. Особливе піднесення революції, революції виступи, революційним виступам набули в червні-липні тисяча дев'ятсот шостого року. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шостого року наляканий шах видав указ про запровадження конституційного режиму. сьомого жовтня відкрився перший іранський меджліс. Він прийняв основний закон, першу конституцію. Влада шаха обмежувалась парламентом. Парламент закріпив за собою право затверджувати всі закони та бюджет, концесії, іноземні позики та угоди з іншими державами. Через рік, сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сьомого року, шах затвердив доповнення до основного закону, де було проголошено рівність громадян перед законом, недоторканність особи та власності, свобода слова, друку, запроваджували принцип поділу влади на законодавчу, виконавчу і судову гілки. Врешті-решт, іранський шах залишився лише головою виконавчої влади. Водночас відбулися революційні зміни по всій країні. В іранських містах з'явилися революційні організації – енджумени. Посилився рух моджахедів, борців за віру і справедливість, з-поміж яких вирізняється радикально налаштована молодь – федаїн. У серпні тисяча дев'ятсот сьомого року Російська імперія та Велика Британія уклали угоду про розмежування сфер впливу в Ірані, щоб поглибити, е, поглибити революцію. Однак в червні тисяча дев'ятсот восьмого року, скориставшись спадом революції, Мохаммед Алі Шах, спираючись на іранську козачу бригаду під командуванням російського полковника Ляхова, вчинив переворот і розігнав меджліс. В таких умовах центр революційної боротьби перемістився на північ країни. У тисяча дев'ятсот восьмому — дев'ятому роках вибухнуло повстання в іранському Азербайджані. У тисяча дев'ятсот дев'ятому спалахнуло антишахське повстання в Бах-, Бахтірі та Гіляні. Збройні загони повстанців федаїдів, підтримані бах-, бахтіарськими ханами, в липні тисяча дев'ятсот дев'ятого року вступили до Тегерана. Шаха було скинуто і оголошено про відновлення Конституції. Новий, новий шах Ахмед скликав новий меджліс, який продовжив революційні перетворення. Зробити це було нелегко. Фінансова система країни, як і вся економіка за роки революції, розвалилася. Не бажаючи звертатися за допомогою до Росії та Англії, Іран запросив американського фінансового радника Шустера. Успішна діяльність радника занепокоїла Росію та Англію, які боялися укріплення режиму, встановленого революцією. Після невдалих спроб усунути Шустера дипломатичними методами Росія та Англія перейшли до відкритого збройного втручання.
Зусиллями іншого держав, інших держав іранську революцію було придушено. Меджліс розігнано, загони федаїтів ліквідовано. Іран визнав англо-російську угоду. Утім, завдяки прийняттю Конституції, Іран почав перетворюватись на конституційну монархію. Революція спричинила піднесення національно-визвольного руху в Азії на початку двадцятого століття та пробудження Азії. Тобто ми з вами бачимо, що реформи, які здійснювалися впродовж дев'ятнадцятого століття з метою зміцнення Османської імперії та її модернізації, виявились невдалими. Спроби європеїзації наштовхнулися на опір консервативних сил. Зрештою, більшість реформ були скасовані. Молодотурецька революція тисяча дев'ятсот восьмого року не виконала основного свого завдання – здійснення модернізації Османської імперії. Це пояснюється особливістю структури турецького суспільства, де турки були панівною нацією, а будь-яка модернізація призвела б до втрати ними цієї ролі та розпаду імперії, що згодом і станеться. Іран, Персія, як і інші країни Азії в дев'ятнадцятому столітті, теж поступово перетворилися на напівколонію європейських держав. Особливо цей процес прискорився після придушення Бабидистського повстання і провалу реформ Тагі-хана. На кінець століття Іран перетворився в напівколонію Росії та Великобританії. Однак традиційна структура Ірану не була зламана. Мало того, вона поступово і доволі активно дозрівала до трансформації, а проникнення в Іран, впливові, в Іран зовні і посилений контакт з Росією сприяв цьому. У тисяча дев'ятсот п'ятому році в Росії спалахнула, в Ірані спалахнула революція, яка започаткувала трансформацію не тільки країни, а й всієї Азії. Домашнє завдання ви зараз бачите на екрані, вже готуєтесь до контрольної роботи, тому що ми підійшли до підсумку нашого розділу, і успіхів вам у виконанні цих завдань.